Вітаю вас, друзі! Радий вас бачити в себе на новому відео. Якщо ви мене в перший раз бачите, то мене звати Євгеній. Ось мій інстаграм та ось пошта по питанням співпраці. Одразу хочу порекомендувати для опелістів корисні опелівські групи. В описі під цим відео ви знайдете на них посилання. Оце так зачитав. Сьогоднішнє відео піде про класну систему стабілізації від Opel під назвою ESP+. І все, що ми знаємо про звичайну ESP, в контексті Opel можна забути, тому що Opel зробив її абсолютно інакше і зробив її набагато крутіше, ніж у більшості автомобілів. Про що якраз таки я сьогодні розповім. І так, це, якщо що, рубрика Opel Instruction, де я розповідаю про те, як влаштований Opel, або як там, наприклад, його налаштувати, як він працює і в такому форматі. Десь ось тут у вас вискочить посилання на плейлист. А структуру цього відосу я хочу запропонувати наступну. Зараз після ось цієї оголошення структури я трішечки розповім там хвилини 3 про антибукс. Якщо що, тайм-коди є в відосі, тому можете перелистувати саме туди, куди вам потрібно. Я там трішки розповім з посиланням якраз таки на попередні відоси, як це все діло працює. Раджу подивитися. А це ось перше таке відступлення буде. А далі вже піде по темі якраз таки ESP+. І там буде два пункти з двома підпунктами. Перший пункт – це про стандартний об'їзд, оцей лосиний тест, різко вліво, різко вправо. І як працює система. Спочатку перший підпункт – це теоретично на прикладі моделек, як це все працює. А потім другий підпункт – це практично, як це якраз таки за керма Астри. Другий пункт – це або поворот, або круговий рух. Ну, тобто про це буде розповідатися. І також два підпункти – це спочатку теорія, а потім практика. Не забувайте про підписку на національного виробника контенту, візьміть щось смачненьке і приємного вам перегляду. Погнали! На початку 2023 року я розповідав про те, як працює антибукс на прикладі Opel Astra H. Раджу подивитися цей відос, де я якраз таки показав, як він працює. І він працює не так, як у всіх. Він називається, до речі, якщо що, TC+. У Opel все просто. Всі системи, які є, ми додаємо плюсик, тому що вони реально з плюсиком. І TC+ у Opel це не такі, як у всіх антибукс. Я не хочу називати конкретно бренди, в яких погано він налаштований, ну, щоб нікого не образити, тому що все ж таки, може, до мене зайшла людина, яка має не Opel, а має інший автомобіль. І тут, якщо цей автомобіль будуть так хаяти, то образиться. Ну, тому я не хочу цього робити, я просто хочу показати, як працює ця система в Opel, і не ображати когось. Тобто, ну, можливо, десь будуть приклади, але це буде просто чисто з необхідності. Скажімо, давайте так, в більшості автомобілів антибукс працює наступною логікою.
Чомусь автовиробники вирішили так. Якщо ми починаємо шліфувати, то щоб ми не шліфували, потрібно що? Зажати мотор. Все, ми фактично, ну от, фактично ми не буксуємо. Ніяк. Але ми нікуди не їдемо. Тобто, ну, ми стоїмо на місці, нас задушив мотор, просто все, і ми нікуди не поїхали. Німці такі сидять в Opel, такі думають, нащо нам така система? Давайте зробимо просто її з імітацією блокування диференціалу. Давай. І раджу подивитися все ж таки. І є певні люди, які нещодавно почали зі мною сперечатися, там навіть відоси там про мене щось знімали, розказували, що я не правий і так далі. Окей, я флаг їм в руки, але є одне <laughs> велетенське але, що мені просто почали розповідати про те, що з антибуксом Астра проїде менше, ніж без антибуксу. Ну, це може сказати, мабуть, людина, яка не розібралася в темі, скоріш за все, або просто не вміє їздити. Тут одне з двох. Тому що ось у вас буде посилання на відос з оффроуду, де я з татом виїхав, у нього Opel Mokka X на повному приводі, а в мене Astra H. І без антибуксу по снігу їхати, ну прям ні. Вона прям їде, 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 брк, і засіла, все. Ти в натяг їдеш, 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 вона брк і засіла, і все. А з антибуксом повзе, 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 повзе і реально гарно їде. Тому раджу подивитися. І, скажімо так, якщо з антибуксом Астра вже сіла, то без антибуксу вона навіть туди не спробує доїхати. Це я кажу на власному досвіді, після, ну, тисячі експериментів. І це я можу просто казати вже, ну, офіційно, скажімо так, що з антибуксом Астра їде набагато краще, ніж без антибуксу. Але ця вся теорія про антибукси актуальна тільки для усіх перелічених автомобілів. Тобто це саме про Opel я маю на увазі. А зараз ми розберемо ESP+, як він працює. Погнали! І так, приступимо до розгляду системи стабілізації від Opel ESP+ і порівняння з звичайною системою стабілізації. Що нам потрібно розуміти? Ну, по-перше, система стабілізації. Давайте базове таке. Для чого вона створена? Для того, щоб стабілізувати наш автомобіль або під час зносу, або під час заносу. Що в її, скажімо так, в її лапи потрапляє? Це контроль над мотором, щоб не дати нам підняти оберти і так далі, наприклад, обмеження обертів в певних ситуаціях. Не в усіх, але в певних ситуаціях обмеження обертів, але в інших багатьох автомобілів в усіх випадках тягу обрубає абсолютно і повністю. І праця якраз таки гальмами. І працюють вони якраз таки одним з чотирьох коліс. Тобто там нас або коли починає зносити, ми повертаємо вліво, наприклад, нас зносить, потрібно затиснути в цей момент заднє ліве колесо для того, щоб автомобіль вкрутити. І, до речі, це не всі системи стабілізації так роблять, це вже трішечки більш продвинуті. А якщо нас починає заносити, то одне з передніх коліс затискається. Я вам зараз це все на прикладі покажу. Але там є багато своїх нюансів, багато своїх мінусів в цій системі стабілізації. Вона, скажімо так, досить примітивна і, ну, працює не ідеально. Типу, вона працює так, вона працює, але вона далеко від ідеалу, типу, вона є і є, окей. Деякі автовиробники пішли далі, вони вже вміють одночасно два колеса з різним гальмівним зусиллям затискати. Молодці, реально красавчики, без стьобу, молодці, що зробили так. А тепер повернемося до ESP Plus від Opel. Opel одночасно вміє підгальмовувати з різним гальмівним зусиллям 4 колеса.
Девочки, вы упали.
І я тільки що почув, як он там впала вежа з хейтерами Opel. А тепер доб'ю ще одним пунктом. ESP Plus від Opel являє собою динамічну систему стабілізації. Що це означає? Це автомобіль, який постійно працює гальмами в будь-якому повороті. Тобто він постійно працює системою стабілізації. І цим самим якраз піднімає ефективність проходження поворотів і піднімає більш стабільне проходження поворотів.
Девочки, вы упали.
Друга вежа з хейтерами Opel впала. А тепер приступимо до більш досконалого вивчення, як це все працює. Ну, в базовому варіанті ми вже зрозуміли, чому ESP Plus така крута і чому вона крутіша, ніж звичайні системи стабілізації. І тут я спеціально не хотів називати конкретно автовиробники, які роблять реально дуже погано систему стабілізації. Я не хочу це казати, щоб просто не образити когось. Чому? Тому що, ну, скажімо так, я хочу, щоб цю інформацію почули всі і почули її максимально сухо та зрозуміло. Тобто, щоб вони послухали, як працює система стабілізації в Opel. А якщо я зараз буду хаяти якийсь конкретний автомобіль або якийсь конкретний бренд, то це просто людина, якщо має цей автомобіль, її це, по-перше, образить, і вона вже не буде сприймати так інформацію. А я хочу, щоб просто люди почули, як працює ця система. І я принципово не хочу називати конкретні автомобілі, які працюють погано. Просто я хочу, щоб ви мали чисто суху, зрозумілу інформацію. І так, я знаю, що динамічна система стабілізації присутня ще в BMW, вона трішки пізніше з'явилася, а у мого друга BMW X3, і вона також вміє підгальмовувати там внутрішні колеса. Коротше, так, вона також вміє. І зараз я розповім про те, як працює динамічна система стабілізації, просто на прикладі. Дивіться, у мене є лівий поворот.
Я їду без системи, наприклад, стабілізації, входжу в цей поворот, в мене починається легенький знос. Коли я встановив цю систему стабілізації, до речі, це те, що я раджу встановити, якщо у вас цього нема, я раджу це встановити, от прям це змінює дуже сильно характер вашого Opel. Тому ось тут у вас десь вискочить посилання, як поставити систему стабілізації. Раджу подивитися, як встановити там дуже легко, і якщо ви встановите, то це змінить характер вашого автомобіля. Дивіться, ми входимо в поворот без системи стабілізації, нас починає трішечки зносити. Ми входимо з системою стабілізації в поворот в лівий. Наші ліві колеса починає піджимати гальмівна система з різним гальмівним зусиллям для того, щоб нас крутити. Так як той поворот, в якому я проходжу, він не дуже рівний, я це особливо відчуваю, як автомобіль починає підгальмовувати ці колеса ліві. Тому що автомобіль на них аж прям так провертається, тому що стик асфальту, і він чіпляється прям цим колесом, а він чіпляється, тому що воно ж підгальмовує. І автомобіль відчувається, як він вкручується просто в цей поворот. І там, де я їхав, наприклад, ну, нехай там буде типу 50, ну, наприклад, я їду, можу спокійно їхати вже 70, і проблем ніяких немає. Реально ефективність проходження поворотів піднімається, ну, на дуже-дуже-дуже гарний рівень. Це по-перше. По-друге, автомобіль постійно на чеку, тобто він постійно контролює автомобіль, він розуміє, що зараз відбувається. Динамічна система стабілізації, вона тобі не нагадує про те, що вона працює на приборці, вона не миготить в цей момент, вона просто працює. Але коли в тебе починається розвиватися трішки знос, вона все ж таки ще динамічною системою стабілізації починає тебе підкориговувати, і якщо вже не виходить, в чат входить більш груба система, екстрена система стабілізації, яка починає інтенсивно зажимати автомобіль і збавляти тобі швидкість, і миготіти вже на приборці про те, що вона ввійшла в чат і тебе трішечки коригує, типу, хлопче, ти переборщив, у нас, ну, якби, у нас проблемки, потрібно тебе підкоригувати. І вона в цей момент починає зменшувати швидкість, але при цьому всьому вона не забуває про те, що тобі потрібно вкрутитися в лівий поворот. І вона робить все для того, щоб автомобіль стабілізувати і вкрутити саме туди, куди ти хочеш. На словах, можливо, це не дуже зрозуміло, і це буде трішечки зрозуміліше на прикладі, як це працює. А найкраще це все ж таки зрозуміліше буде, якщо ви самі це спробуєте, але, звичайно ж, нагадую про те, що безпека, головна безпека – це пристебнутість, щоб нікого не було навколо, і щоб ви точно розуміли, що ви нікому не зашкодите ні собі, ні якоїсь людині, ні вашому автомобілю, ні чужому автомобілю, щоб це все було безпечно, це я, звичайно, нагадую. Але все ж таки, я завжди кажу про те, що потрібно автомобіль свій вивчати і знати те, як працюють його системи. А тепер розглянемо перший пункт – це об'їзд, лосиний тест, типу. Спочатку на теорії, а потім на практиці. Погнали!
І так, стандартний об'їзд. Спочатку вліво, потім вправо. А в ролі Астри Астра, в ролі звичайної системи стабілізації нехай буде ось цей Мерседес. Просто те, що було. Ми під'їжджаємо до предмета, вивертаємо колеса вліво. Якщо у нас не відбувається знос, у нас нічого не спрацьовує. У нас просто ми повертаємо все. Якщо у нас відбувається знос, ну, ми вивернули колеса, а автомобіль йде прямо, автомобіль розуміє, що нам потрібно допомогти, і він затискає заднє внутрішнє колесо по відношенню до поворота. Ну, ми вивернули вліво, тобто ми хочемо повернути вліво. Внутрішнє колесо – це у нас заднє ліве колесо. Але є мінус цієї системи, ви зараз її побачите.
But, of course, this is the test of front-wheel drive. It's the Hammerhead cocking its rear wheel, and that's odd, actually, because
Якщо у вас відірвалося колесо від землі, то, ну, звичайно, що гальмувати повітря, ну, це таке собі заняття. Не дуже ефективне, я б сказав би, абсолютно неефективне, тому мінус цієї системи, якщо у вас відірвалося заднє колесо від землі, то ви вже нікуди не вкрутитеся. Але все ж таки, якщо у вас не відірвалося колесо, воно вам допомогло вкрутитися. Далі вам потрібно повернутися назад вправо. Ви повертаєте колесо вправо, і в цей момент, звичайно, що у нас відбувається знос, наприклад, автомобіль починає затискати заднє внутрішнє колесо, у нас в цей момент вже праве колесо заднє. Але не всі так роблять, тому що автомобіль розуміє, що зараз буде після цього перекидки занос, і деякі автомобілі дуже бояться заносу, і налаштування абсолютно, ну, ненормальне налаштування системи стабілізації. І ви зараз це якраз таки побачите. Якимсь боком автовиробники, деякі, як ви бачили на відосі, вважають, що краще винести вас на зустрічку методом блокування зовнішнього переднього колеса. Тобто ми повинні повернутися направо, він розуміє, що нас зараз занесе, і він блокує переднє ліве колесо, і наш автомобіль просто виносить під зустрічку. І чомусь ці автовиробники вважають, що вилетіти під зустрічку набагато краще, ніж спробувати автомобіль вкрутити навіть через занос. Тому є навіть такі системи стабілізації, які реально працюють, ну, я б сказав, це небезпечна праця. Це реально небезпечно працює така система стабілізації, як ви побачили на відосі. Але все ж таки, якщо ви вкрутились, якщо у вас система стабілізації почала вкручувати, у вас почався занос. У вас перестає затискатися заднє праве колесо, ви вивертаєте колеса вліво, і у вас затискається переднє ліве колесо. І ваш автомобіль провертається. Ну і в цей момент ви вивертаєте колеса трішки вправо, у вас перекидується задок, і затискається переднє праве колесо один раз. Ну, чи скільки там затискається для того, щоб стабілізувати автомобіль.
А в цей момент хочу знову ж таки повторити, автомобіль працює тільки одним колесом, тобто одночасно двома колесами він не працює, на жаль. Ось така система стабілізації звичайна. Якщо просто звичайна, то вона ще якось допомагає, а якщо, як ви бачили на відосі, коли вона блокує зовнішнє колесо переднє, то автомобіль вилітає просто на зустрічку, це небезпечно. А тепер дивимося, як працює Opel. А тепер Astra. Дивимося, що відбувається. В цей момент, коли ми підлітаємо до перешкоди, ми вивертаємо колеса вліво, і у нас в цей момент спрацьовує спочатку динамічна система стабілізації. Вона затискає внутрішні колеса, заднє та переднє ліве колесо, для того, щоб нас провернути. Але якщо у нас відбувається знос, все ж таки відбувається знос, то вступає в роль вже, скажімо, максимально інтенсивна система стабілізації, вона вже індикатором блимає нам на приборці і затискає сильніше переднє ліве колесо. В цей момент у нас все одно працюють два колеса і нас скручують. І якщо у нас відривається одне це колесо від асфальту, і воно, наприклад, в воздусі буде, то все одно ефективність зберігається, тому що у нас затискається переднє колесо. Автомобіль починає, от вкрутився він в поворот, і далі нам потрібно вивернути вправо. Вивертаємо вправо, звичайно, спрацьовують два колеса і починають автомобіль вкручувати в поворот. В цей момент відбувається, звичайно, що легкий занос. І якби в попередніх відосах ви побачили, що можуть зробити деякі системи стабілізації, це заблокувати зовнішнє колесо і вас викинути. Тут так не працює. Opel працює по системі саме так, щоб вас вкрутити туди, куди ви вказуєте йому кермом. І якщо у вас вивернуте кермо вправо, у вас затискаються праві колеса перед-зад, і він починає з заноси уходити. Але при цьому всьому він не буде вас сильно вирівнювати. Він вас буде підкориговувати. В цей момент може трішечки піджатися заднє ліве колесо легенько. А ці колеса трішечки внутрішні, саме в цей момент праві, вони трішечки відіжмуться, але будуть все одно контролювати і підзатискати. Але в моменті, коли ви вивертаєте колеса вліво, вона інтенсивно затискає переднє ліве колесо для того, щоб вас провернути, та заднє ліве колесо. Вас починає провертати, і в цей момент вона почне трішечки підгальмовувати переднє ліве колесо, переднє праве колесо, і іноді може піджати заднє праве колесо. Тобто вона одночасно може спрацювати трьома або чотирма колесами без проблем. Вона вас максимально ефективно підрівняла. А тепер ви побачите, як це все діло працює вживу. І зараз я вам хочу показати, як себе веде автомобіль без системи стабілізації. Ось якраз таки на прикладі це відео.
Швидкість близько 100 км на годину. Якщо що, відео на каналі є, як вийти на автомобілі, передньопривідному автомобілі з заносу чи зносу без системи стабілізації, у вас тут буде якраз таки посилання на цей відос. Астра має дуже класну розвисовку, вона дуже класно контролюється, без всяких проблем. Ви її можете спокійно стабілізувати навіть без системи стабілізації. Головне, щоб ви розуміли, як себе веде автомобіль, головне, щоб ви розуміли фізику процесу і відчували свій автомобіль. Проблем ніяких у вас не буде. А тепер ми повертаємося до нашої ESP+. І тут буде такий невеличкий нюанс, що я буду дублювати, яке колесо в який момент спрацьовує. Тому що я фізично, там, коли в відосі буде звук оригінальний, я фізично не встигав казати, яке колесо саме спрацьовує, тому що я казав там або ліве колесо, або переднє ліве колесо. Ну, так само і про праву сторону. Але в цей момент я мав на увазі і про заднє колесо. Просто фізично я не встигав це сказати, тому у вас буде дублюватися саме, яке колесо в цей момент спрацьовує саме написом, для того, щоб вам було простіше зрозуміти. А звук я залишаю в деяких місцях для того, щоб ви почули, як спрацьовує система стабілізації. От, тепер погнали дивитися. Ну, давайте 60 км на годину. І ми починаємо представлятися. Дивіться, вліво затискається переднє ліве колесо. Для того, щоб нас повернути. Тепер переднє праве і дає змогу нам повернути. Тепер знову переднє ліве. Ми йдемо 60 км на годину. І тепер крутимо рульове колесо вліво, і в нас затискається переднє ліве колесо. Для того, щоб нам врулитись. Тепер переднє праве колесо, і при цьому переднє ліве колесо затискається для того, щоб нас не розвернуло. А зараз я ще раз покажу, дивіться, затискається ліве, праве, ліве, все. Тобто, ну, автомобіль не дає нам розвернутися і все стабільно, дуже стабільно, так сказати, їде. До речі, їхала зараз якраз таки така ж сама Астра. Переднє ліве, переднє праве, переднє ліве, переднє праве. Для того, щоб автомобіль постійно зберігати йому траєкторію, його не розвертало. Ми йдемо 65 км на годину, вивертаємо колесо вліво. Спрацьовує ліве колесо гальмами. Тепер праве, тепер ліве. Для того, щоб нас стабілізувати. 60 км на годину, навіть 70 хай буде. І ми повертаємо колесо вліво. Спрацьовує ліве колесо. Тепер спрацьовує право. Праве, ліве. Праве, ліве.
Тепер розглянемо приклад повороту. Поворот буде наліво, ми під'їжджаємо, повертаємо колесо наліво. Якщо у нас не відбувається зносу, ми просто повернули. Якщо у нас відбувається знос, то одна з систем стабілізації буде спрацьовувати методом затискання внутрішнього заднього колеса. Ну, тобто в нашому випадку це ліве заднє колесо. Затискає, і автомобіль допомагає вкрутити. З цього ми знаємо, що є мінус, якщо відривається це колесо від землі, а воно відривається, тому що автомобіль нахиляється в правий бік, і це колесо може відірватися від землі, скажімо так, зменшиться щеплення з дорогою, то якщо воно заблокувалося в воздусі, то ефективності нуль, автомобіль виїжджає за межі дороги. Другий варіант – це, як ми вже бачили, це блокування зовнішнього колеса, для того, щоб у нас не було заносу. На мою думку, це найнебезпечніше налаштування системи стабілізації. Коли ми входимо в поворот, у нас відбувається такий начебто знос, і автомобіль добиває ще один знос, це методом блокування зовнішнього переднього колеса. Блокується, і ви також вискакуєте з повороту. Але якщо у вас Opel, то у вас із цих всіх проблем залишається тільки одна – це фізика, з якою потрібно трішечки поборотися. Що відбувається? Ми входимо в поворот, і в більшості випадків буде затискатися просто по динамічній системі стабілізації, навіть вам не повідомляючи на приборку, що у вас почала працювати система стабілізації. Вона затисне просто внутрішнє два колеса. Переднє, а в нашому випадку переднє та заднє ліве колесо, для того, щоб нас крутити, і ми поїхали далі. Ми нічого не помітили. Але якщо все ж таки ми перевищили швидкість, ну з ким не буває, всяке буває в цьому житті, у нас починається знос. В цей момент автомобіль розуміє, вже подає індикатор на приборку, що у нас працює вже інтенсивна система стабілізації, вона тисне заднє ліве колесо і інтенсивно тисне переднє ліве колесо для того, щоб нас крутити. В цей момент логічно, що відбувається занос. Але Opel не боїться вкрутити автомобіль через занос. Тобто йому це не страшно, він це робить спокійно, тому що першочергово Opel саме слухається керма, а вже потім робить так, щоб вас стабілізувати, щоб це було максимально ефективно. Тобто у нас колеса вивернуті вліво, ми входимо в лівий поворот, нас починає вже заносити, тому що автомобіль нас вкручує через занос, але це контрольований занос, тому що у нас вже не так інтенсивно затискається внутрішні колеса, тобто переднє та заднє ліве вже не так інтенсивно, але вони затискаються дозовано, і в цей момент до вас вже підключається Заднє праве колесо трішечки починає піджиматися для того, щоб автомобіль контрольовано йшов в заносі, тобто щоб вас не розвернуло. І при цьому всьому, якщо ми відключимо ці колеса і підключимо праві колеса, то нас вирівняє. Але Opel це не робить, тому що у нас вивернуті колеса вліво, і він розуміє, що нам потрібно ще вкрутитися вліво. І він затискає ці колеса, одночасно дозовано піджимає праве заднє колесо, і якщо все ж таки нас починає сильно заносити, то в цей момент може підробитися таким тичком, скажімо так, переднє праве колесо для того, щоб нас трішечки вирівняти. І в цей момент, як нас починає вирівнювати, автомобіль буде інтенсивніше зажимати внутрішні колеса, особливо переднє ліве колесо, для того, щоб нас далі підзакрутити в поворот. І тим самим ми проходимо поворот спокійно боком і проїжджаємо мимо звичайної системи стабілізації. І зараз ви це все побачите на прикладі. Ми виходимо десь приблизно на 60 км на годину, але швидкість, звичайно, зміниться. Дивіться, що відбувається. У нас зараз спрацює ліве колесо для того, щоб нас провернути. Оп, починає спрацьовувати. Автомобіль починає врулюватися. При цьому всьому, коли я їду і мене починає розвертати, автомобіль не затискає переднє праве колесо, поки я не виверну це колесо, поки я не поверну кермо. Дивіться, що відбувається зараз. У нас зараз працює переднє ліве колесо, але під час того, як нас почне розвертати, у нас не спрацює переднє праве колесо, бо в мене вивернуте кермо вліво. Це зроблено для того, щоб нас не викинуло в інший бік, коли ми цього не хочемо. Тобто, дивіться, навіть якщо автомобіль буде йти боком, він не буде затискати сильно переднє праве колесо, щоб нас не викинуло в інший бік. Тобто ось нас буде зараз нести, нас трішечки несе, але нас затискається тільки переднє ліве колесо. Дивіться. Знову. Знову автомобіль виставляється боком, але при цьому всьому він нас не викидає в інший бік. А от тільки якщо я поверну колесо в зворотній бік, дивіться, в мене зараз працює переднє ліве колесо, нас трішечки несе. І як тільки я вивертаю вправо, дивіться, хоп, закусила переднє праве колесо. Я це просто відчуваю, з якої сторони йде вібрація по колесу. І у нас починає похрякувати праве колесо. І зараз буде похрякувати ліве. Воно допомагає нам врулитися. При цьому всьому, поки я не повернув кермо, дивіться, у нас затискається переднє колесо, переднє ліве, і дає автомобілю змогу повернути. При цьому всьому, зараз ми прискоримося, при цьому всьому, якщо у нас збільшується кут заносу, то у нас починає схватувати трішечки праве колесо. От зараз ми йдемо, у нас трішечки піджимає переднє ліве колесо.
І от зараз нас почало нести, але автомобіль, поки я не вивернув колесо в інший бік, він не дає нам, скажімо так, випрямитися. Він дає нам змогу повернути саме в той бік, куди я хочу. Тобто не відбувається такого, знаєте, наче неконтрольованого заносу, який от нас несе, наприклад, а потім нас хоп і випрямило. Такого у нас не відбудеться, бо все налаштовано дуже гарним способом. Дивіться, бачите? Він затискає, а зовнішні колеса, для того, щоб нас стабілізувати і нас не розвернуло, ліве колесо починає спрацьовувати для того, щоб нас врулити. При цьому всьому у нас не затискається праве колесо для того, щоб нас різко не випрямити. Зроблено для того, щоб водій повністю розумів автомобіль. Зараз затискається ліве колесо, ліве, ліве, ліве колесо, ліве. Поки я не виверну кермо вправо, праве колесо переднє не закусить. Дивіться. Ліво, ліво. Далі розганяємося. Все ще ліве колесо, ліве колесо, ліве колесо. Нас виставляє боком, але все ж нас вже не затискає ніякі гальма. І тільки я вивертаю вправо, у нас праве колесо затискається.
Ну що, друзі, ось такий відос вийшов. Ось так німецькі інженери компанії Opel змогли нас порадувати ось такою крутою системою. Сподіваюся, що вам цей відос сподобався. Якщо у вас є питання, звичайно, пишіть, з радістю з вами поспілкуюся. Також не забудьте про підписку на національного виробника контенту, ось мій інстаграм та ось пошта по питанням співпраці. І не забувайте про те, що в описі під цим відео ви знайдете посилання на корисні групи для опелістів. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!